Андрій має свої секрети, як зробити так, щоб жир прижився.
Так, Скажімо так, коли жирова клітковина приживлюється вона від 1 до 3 місяців, у кожного пацієнта по-разному, то на цьому етапі важливо соблюдати три правила.
Максимально.
Перше правило – це не давити зону, де вводився жир. Другий момент – це великі температури, бані, сауни, солярії. Півроку я забороняю своїм пацієнтам. І третє, пацієнт повинен розуміти, що якщо він ось до операції споживав якусь кількість калорій, наприклад, там візьмемо 2000 калорій, да, то їй після операції 3 місяці потрібно таку ж калорійність вживати, тому що якщо організм дефіцит калорій отримує, то він починає забирати жирову клітковину там, де не треба, а там, де не треба, це там, де ми вводили. Тому, якщо пацієнтка соблюдає ось ці всі три правила, жир приживається до 3 місяців, і ми отримуємо результат 2-3 роки.
А є ще такі пацієнти, які дуже люблять спати обличчям в подушку. Що робити?
У нас різні пацієнтки були, і там вже у них свої лайфхаки. Вони подушку для вагітних придбали, там хтось шарики прикручував від тенісу на боки, щоб не переворачуватись. Але пацієнтки знаходять спосіб, у кожного він різний, але знаходять, щоб не спати обличчям в подушку.
Тому що це катастрофа, звичайно, не
Ну, це і так не досить гарно, тому що старіння швидше наступає, а після ліпофілінгу це катастрофічно.